Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Auto. Сьогодні у нас відос про гарячий хетчбек. Це Ford Focus S T. Пам! Цієї автівки є один великий мінус, і, як часто буває, він пов'язаний не з самою автівкою, а з людьми. Бо коли ти комусь кажеш, зараз я до тебе приїду на Ford Focus, всі відразу уявляють собі автомобіль доставщика піци і домохазяйки, але аж ніяк не заряджену пушку гонку. Більше того, я впевнений, що великий відсоток глядачів, які зараз дивляться цей відос, впевнений, що позаду нас стоїть просто самий звичайний Ford Focus, на якого одягнули якісь такі цікаві обвіси, ну і, можливо, вихлоп зробили голосним. Отож, для розуміння, що це за машинка стоїть поряд з нами, давай я приведу тобі таку аналогію, таку паралель з гольфом, бо гольфи більш популярні і тобі буде зрозуміліше. Отож, є Volkswagen Golf самий звичайний, є Ford Focus самий звичайний автомобільчик. Заряджена версія Гольфа – це Golf G T I, заряджена версія Focus – Focus S T. Супер заряджений Golf – це Golf R, супер заряджений Focus – це Focus R S. У нас, відповідно, Ford Focus S T – це аналог, конкурент Golf G T I. Дуже крута у нас стоїть тут оптика, це вже не стокова, це тюняча, вони є з різними видами оцих всяких смужечок, і відповідно власники S T, що хочуть собі якийсь отакий тюнінг придати, щоб цей погляд, щоб ця мордаха була ще більш агресивна, ще більш заточена, така нібито акуляча. Дуже прикольні оці е, сіточка ця спереду стоїть, вона такими сотками, і цей червоний, звісно, шильдик S T, щоб хто в темі, той викупав, що це пушка-гонка. З тюнінгу, який поставив власник конкретно цієї цієї машинки, у нас оця губа. Здалеку вона виглядає просто дуже кльово, особливо коли вона їде, і ця мордаха така, ця заточка така стелить. Коли от як дивишся на неї впритул, вона виглядає трішечки так іграшково. І ще є великий мінус, ми поки тут біля машинки от крутилися, я вже ледь на неї не наступив. А відповідно розумієте, якщо ви на цю штуку наступите, то вам в голову щось прилетить. Так що з такими всякими тюнячими апаратами, агрегатами треба бути максимально обережним. Машинка у нас на вісімнадцяти тапочках, це її оригінальні диски, але в принципі я б їх і не міняв, тому що малюночок цей мені доволі подобається і, е, як каже власник, вони доволі міцні. Він вже там, якщо ви хочете там ганять десь, і якщо ви ганяєте, ви залітаєте в ямку, бо ми їздимо по українських дорогах, то вони доволі багато що на себе витримують і можуть прийняти ударів. Позаду них можна роздивитися величезні диски, е, гальмівні. Це у нас вже тюнячі триста сорок міліметрів, е, заводські триста тридцять. І супорт мав би бути червоний, бо вони завжди йдуть червоні, але як, е, такі автомобілі ніколи не бувають дороблені, і їхні власники завжди щось там оце до тюнячі дороблюють, то вони у нас зараз поки що у такому, е, чорно-сірому кольорі, бо будуть перефарбовуватися якийсь моднявий Колір. До речі, напишіть у коментах, е, який би ви колір пофарбували ці супорта і чи буде бірюзовий колір сюди гарно дивитись. Можете зробити там комент голосування. І ще хочу сказати, звернути увагу, що в нас тут стоять такі тюнячі гаєчки. Коли вона відкручена, я тримаю її в руці, але вона важить, ну, ну взагалі нічого майже не важить. Дуже такі легенькі, але мають бути і міцніші, <laughs> щоб колеса не погубити по дорозі. Давайте тепер дивимося на машинку позаду. Що найбільше мені тут подобається, це оцей величезний, масивний такий спойлер, і це заводське рішення. Він такий доволі стильний, класний і дуже класно підчеркує вигляд автомобіля. Стопи у нас такі масивні, величезні, йдуть в крило, і все нібито гарно, але хотілося б, звісно, щоб вони вже були діодними, бо така пушка, гонка, ракета, діодні стопки сюди злетіли як мають бути, але в нас самі звичайні, бо все-таки роки беруть своє. Бампер у нас має отаку от цікаву штамповку і вихлоп по центру, і це заводське рішення. Вихлоп у нас, звісно, вже тюнячий, але заводський у вас також буде стояти отут по центру, просто буде не такий агресивний і не такий басовитий. Але якщо нас дивляться прихильники Грети, то не переживайте, каталіки тут на місці, екологія врятована. Так, заглядаємо в багажник, відщолкнувся так як авто. Ой! Газові стієчки. Отож, багажничок у нас такий, яка тут поличка велика. Слухай, тут поличка на пів багажника, це величезна така. Багажник піднімається доволі високо. Можна так від дощику собі ховатися, так собі типу сів, там якийсь колян, малян, типу, це все сидиш, все оце супер. Багажник такий невеликий і дуже високо піднятий. Але ну мішочок картоплі навіть два можна загрузити. Дуже прикольні. Тут оці ручки, як в автобуса, вони ще з кожного боку і такі там, типу, можна там собі займатися, якщо стоячки, типу, вже в тебе уставши, такі оп, оп, там так, сяк, тягу. Ну, це, звісно, дике рішення. Але багажник у нас є, відповідно, що цей автомобіль можна використовувати, експлуатувати у звичайному житті, а не тільки ганяти. Двигун у нас дволітровий, турбовий на двісті п'ятдесят американських скакунів і триста шістдесят крутного моменту. Якщо ви придбаєте собі таку пушку-гонку і хочете заїхати на якийсь сервіс, що вам накинули сюди якусь прошивку і ви ще легше всіх карали у потоці, то у мене є погані новини для вас. Тому що, щоб була відчутна різниця по тому, як автомобіль навалює, то прошивочка не допоможе. Тут уже потрібно міняти пуск, випуск і ставити іншу турбіну, а відповідно це вартує доволі немаленькі гроші. Так, сідаємо в машинку ззаду. І відразу хочу сказати, сідати капець як неудобно, бо місця тут мало і такий широчезний поріг.
Залізь сюди, і якщо є люди з клаустрофобією, то вам тут ззаду їздить точно не можна. В нас чорна стеля, дах сходиться отак і отак. Тебе нібито зажимає місця тут, ну прям, ну я не жирний чувак, но місця тут реально просто мало. Ноги нема куди подіть. Правда, єдине, що тут рятує ситуацію, що оцей сам диван, він стоїть отак під углом, жопка так провалилася, і тобі, типу, удобніше сісти. Подлокотничок.
З подстаканничком.
Тютя, мій, ти, такий па... Я думав, що підлокітник зараз це все вийде, такий підлокітничок. Ну така манюнька. Плюс, опять же, у нас є підстаканнички. Аж два штуки, це супер. Ну, ну такий він є. Малютка, малютка. Коротше, для вас, як для пасажирів, щоб ви розуміли, що ви тут дуже бажані гості, вам взагалі тут нічого немає. Є маленька ніша, але сюди навіть телефон не, не влізе. Чи влізе? Давай зразу бігом експеримент. Не, не влізе. На... Навіть мій маленький телефончик туди не вліз. Покажи сюди, наверх. Тут у нас е, чорна, знову ж таки, стеля. Добре, є світилко тобі. Ручок страху нема. Тобто, коли е, власник цього, цієї стехи буде лупити, буде отак по всьому салону кидати, тобі навіть нема за що тут хвататися. Бо отут ця ручка в дверях теж вона така, типу, є чисто номінально. То отак їхати тобі неудобно. Тобто, треба їздити ззаду втрьох, і коли навалиш, щоб ви отак один об одного просто тіліпалися, і ви не випадете. Бо якщо ти будеш тут їхати сам, то я впевнений, що тебе розмотає по цьому салону, як має бути. Підтримка для задніх пасажирів. Яка тут може бути підтримка? Ну, то тут збоку щось там з іншого тримається.
Ремень безпеки тебе буде тримати.
Да, ремінь, о, ремінь безпеки тут є. От, ото хіба що треба завжди пристібатися, і отак собі їдеш. Ну, е- не знаю, що тут ще розказати, бо, чесно кажучи, хочу вже втікти з цього, з цього місця, заднього ряду, йдемте краще наперед. Сідаємо в найголовніше місце в цій машині, як і в будь-якій машині, і тут, ох, отут ситуація вкрай змінюється. Сюди е, не просто хочеться сісти, звідси потім виходить не хочеться. Е, в нас, до речі, відразу варто зауважити, що це в нас жирна комплектуха, і салон у нас, відповідно, жирний, з цими рекаро-сідухами, з цими ковшами. Так як я, типа, худий пацан і власник худий пацан, то, ну, що мені, що йому тут максимально зручно і кайфово сидіть. Якщо ви там більш таки покрупніший, ну, то треба примірятися, бо він, бо цей ковш прям, прямо обнімає. От прямо ти отакий сів, він такий тебе оп, аж обняв. Е, я вже казав, що сидіть кайфово, ну сидіть просто тут. От ззаду там взагалі не хочеться знаходитися, сюди такий сів і такий, все.
І, да, да, ну, давай будемо якось трохи до об'єктивності, до чогось зараз будемо домахуватися, доколупуватися, типу, але ну, прям от ти отак сів і такий, все, клас, ручка перемикань. Та ти що, яка вона така приємна, пацани. Вам не передать. До речі, по управлінню у нас може бути тільки механіка, тільки хардкор і тільки у наступному поколінні вони вже зробили версії з коробкою роботом. От, а цих, якби, в третьому поколінні нічого такого не було, тому що це тачка для пацанів, які вміють, мають педалірувати, мають ганяти. Е, так, дивимося, на, ти коли сів за кермо, на тебе дивляться оці прибори такі ж з колодці, вони прямо вилазять на тебе. Типу, ти, ти ще стоїш, а вже відчуття, що ти якби швидкість набираєш, бо ти аж так починаєш їхати. Кермо. Кермо у нас біля колін скошене, тут знову ж таки пишеться ес те, щоб ти розумів, що ти їдеш. Пушка гонці, е, шпорт е, про тюнінг. Опять же, через те, що в нас вже елітна дорога комплектуха, в нас великий тут екран. Бувають СТшки, ну, з таким екраном малюсеньким, як у Тетріса, але ну, ми пацани побагаче. Так, у нас, відповідно, є сонячні козирки, випадають документи, є люстерко для водія, воно навіть з підсвіточкою, це гуд. Робимо тест на елітну тачку. Та, та ти що? Воу, вау! Ну, ти, ти поняв, що происходит? Не зекономили тут на цій штуці. Ого, ого, та ти що, оце кайфполь. Що у нас тут ще є зверху? Відкриття люка? Ні, жартую, люка у нас ніякого немає, є для... І там якісь документи, якийсь контрабандист. Е, для окулярів є, і що в нас? Світло регулюється.
Ні, це підсвітка салона.
Підсвітка салону.
Змінює колір.
Та ти ж... Ну, отут світиться, да?
Да.
Клас. Все, супер. Е, що по салону ще розказати? Ці карбонові вставочки на ручнику. На, ну, блін, це так... Ах, яка коробка передачі. Ну, та блін, хочеться вже їхати, вже не хочеться, типу, тут сидіти, щось розказувати. Салон... Ззаду, коротше, салон вообще мимо каси, спереду отак сідаєш, все дуже кайфово. Ну, звісно, можна трохи там придертися до оцього такого дизайну, що панель на тебе виїжджає, на пасажира отут взагалі дивиться просто такий трикутник, але воно, до речі, не дубове, воно таке, типу, трошечки, трошечки м'якеньке. Так, ну що, давай подивимося ще на бардачок, що там є. Кажуть, відкривати можна. Ну, він такий, звісно, тут важко пробитися до... Ну, ні, ну там куценько, ну сюди навіть а чотири папірець не влізе туди, ну так цілим, щоб його не гнуть. Підлокітник у нас там, походу, не... Тут бабло, слухай, там документи випадають, тут бабло викупаю, куди я сів? Підлокітничок у нас не рухається. Він такий маленький, куценький, але де-де, а він тут по факту і не надо. Тебе обнімає цей ковш, і ти такий ран-тан-тан-тан-тан, все, подубасив. Все, їдемо, прокатаємося, бо вже аж самому не хочеться стояти, хочеться вже їхати, провірити, як, як ото воно, оце от, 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 все.
Ну що, пацани, переходимо до най-най-найприємнішого моменту у всіх оглядах, у всіх тестах. Ми зараз проїдемось. Особливо це приємно, коли нам довірили проїхатися на такій е, пушці. Ой! Ох! На такій пушці гонці. Так, зараз ми вийдемо тут потихеньку. А, це дуже приємно. Блін, зараз, секундочку. Зараз я чуть-чуть понасолоджуюсь і вам передам. Автомобіль дуже легенько крутиться, просто ти такий легесенько, я легесенько касаюсь. Я легесенько, легесенько торкаюсь до педалі газу, і я так дивлюся на тахометр, там вже три тисячі обертів, тільки отак. Те, що вона ззаду бубнить, просто шикарно. Я б, напевно, і без музики на цій машині ганяв, щоб тільки слухати оцю бубньож, особливо їдемо на перед-, коли на передачі їдеш. Вона, ну, як картинг, ну, типу, дуже так кльово реагує на кермо. Нема такого відчуття, що ти калатнув його трошки, тебе там закотилося, не знаєш, що, що робити, і вона така дуже так чуттєво, так ніко. Да, ти що? Ну, по їзді е, включається чітко, гальмує, огонь, рулиться просто. Бубочка дуже-дуже приваблюють оці додаткові прибори. На ці ти прямо, ну, такі, як якщо ти вдруг забув, що ти їдеш на якомусь офігенному боліді, то ти ну, і постав, постався просто. Да, ти що? Просто красота. Можна собі кайфувати і кататися, більше нічого не, не робити. Ну що ж, давай перейдемо до підсумків. Я думаю, на протязі всього відео ти побачив мій настрій цього авто. Автомобіль дуже харизматичний, в міру агресивний, в міру послушний, ну, доволі е, круто, прикольно. І я б собі таку цяцьку, напевно, швидше за все, що взяв би, якби був би такий багатий, як, як власник цього авто. <laughs> Е, посилання інстаграм власника буде під відео, а тобі дякую, що дивився це відео до кінця, бажаю тобі міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на канал, ставити пальчик вверх і писати багато позитивних коментарів. До нових швидких зустрічей. Пока.
Так що ти сказала?
Е, а що, а що там?
Точно да.